Доброго дня! Рада вас привітати. Мене звати Валентина Миколаївна Вареня. Вареня. Я працюю в обласній е, лікарні е, імені Мечникова міста Дніпро. Е, в нашій, в нашій лікарні є відділення поліклініки, де веде прийом лікар-сурдолог, лікар вушного протезування і, і я як спеціаліст, реабілітолог людей з порушеннями слуху, голосу і мовлення. В кабінеті лікаря-сурдолога обов'язково проходить обстеження люди, які мають різні проблеми із захворюваннями вуха. Лікар-сурдолог дивиться, з якої причини є зниження слуха у пацієнта. Якщо ця причина зв'язана з проблемами захворювання внутрішнього вуха, то обов'язково робиться аудіограма і по зовнішньому огляду, і по аудіограмі лікар встановлює діагноз. Якщо людина потребує лікування в стаціонарі нашої лікарні, то обов'язково для цього є в нас відділення лор-сомат і відділення мікрохірургії вуха. Якщо пацієнт має вікове зниження слуху або з проблеми різних захворювань і потребує ем, підбору слухового апарату, то теж виконується аудіограма, загальне обстеження і обов'язково призначається підбір слухового апарату з подальшою його настройкою у відповідності з аудіограмою. Цими всіми питаннями займаюся я.
Якщо людина має зниження слуху ем, з, тако, з такою проблемою, що неможливо підібрати слуховий апарат, я виконую навчання по читанню, вмінню читати з губ. Тому що кому-, комунікативне спілкування з оточуючими людьми – це дуже, дуже, дуже важливе питання в нашому суспільстві. Завдяки сумісній роботі Дніпропетровської обласної організації УТОГ за підтримкою керівництва лікарні кожного року проводяться акції обстежень здоров'я людей із вадами слуху. Вони проходять обстеження у всіх лікарів за бажанням. двадцять п'ятого вересня цього року в Україні відмічається Міжнародний, Міжнародний день глухих. І ціль цього дня дуже важливий для всіх людей, хто погано чує. Ціль – привернути увагу усього суспільства до проблем, з якими зв'язані люди із вадами слуху. Ми свято віримо в перемогу нашої України. Ми віримо в сили нашої Зе Се У. Слава Україні! Слава! Слава героям!